Отже, керівництво месенджера Telegram в ніч з 28 на 29 квітня заблокувало чат-боти українських спецслужб і військової розвідки. Зокрема, вони використовували зібрану від громадян інформацію про російські війська.
Так, зранку 29 квітня Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що Телеграм заблокував низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії. В тому числі було заблоковано головний бот розвідки, канал Телеграм, який невдовзі після початку повномасштабної війни створила саме ГУР.
Розвідка називала його офіційним каналом зв'язку жителів тимчасово окупованих територій України, усіх, хто хоче боротися з окупаційним режимом та небайдужих громадян. Це відбулось всупереч правилам та публічним заявам, які керівництво Телеграм публічно декларувало. Про це наголосили у українській розвідці. Втім, вже близько 10:00 чат-боти були розблоковані. Деякі українські експерти і військові заявили, що рішення керівництва месенджера може бути пов'язане із попередніми заявами української влади про необхідність заборони Телеграм. Зокрема, в інтерв'ю BBC Україна керівник ГУР Кирило Буданов заявив, що цей ресурс є величезною проблемою, особливо в контексті анонімних телеграм-каналів.
В СБУ своєю чергою говорили, що основна небезпека цього месенджера в його популярності серед українців. Так, за даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, телеграм-канали є основним каналом отримання інформації для більшості опитаних українців, а це близько 44%.
Тривалий час питання заборони чи обмеження роботи Телеграм в Україні підіймає очільник Комітету Верховної Ради зі свободи слова Ярослав Юрчишин. Однак він не вважає, що рішення Павла Дурова заблокувати чат-боти розвідки пов'язане з цим. На його думку, власник месенджера зробив це під тиском російських спецслужб.
Українській владі, зокрема, і через залучення платформи Apple вдалося знайти рішення щодо блокування російської пропаганди в Телеграм. Звісно, це не сподобалося ФСБ, і вони нагнули Дурова заблокувати те, що пов'язане з Україною, перш за все з військовими діями.
До нашого ефіру доєднується людина, яка більше розуміється в цій темі, і, звісно, від якої ми чекаємо відповіді на наші питання. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Пане Дмитре, ви нас чуєте?
Чую, добрий ранок, канал Дніпро.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Добрий ранок.
Ви особисто вбачаєте небезпеку в Телеграмі для українців?
Зрозуміло. Якщо казати про соціальну мережу Telegram, перше, треба дивитись на аудиторію. 90% аудиторії – це громадяни Російської Федерації. Так, 90%. Тому вплив на цю аудиторію, вплив цієї аудиторії на цю соціальну мережу дуже великий. І зрозуміло, що спеціальні служби, я кажу так м'якенько, наших опонентів активно використовують цю мережу для виконання своїх завдань, в тому рахунку і спеціальних завдань. Тому це зрозуміло.
Але якщо казати про якісь заборони, про якісь питання, які блокують та інше, ну, перший варіант на рівні законів це можна зробити. Друге питання – це принципи тої індивідуальної кібергігієни, яку треба використовувати при користуванні любою мережею. Але є особливість в Телеграмі, дуже така цікава особливість. Вона надає аудиторії своїй деякі такі речі, які не може надати інший месенджер. Ну, наприклад, розповсюдження піратського контенту, розповсюдження програмного забезпечення, яке заблоковано і має елементи авторських прав, і має такий, я вважаю, що феномен використання, тому що дуже багато користувачів цими послугами користуються. Це також користуються тими, використовуються тими, хто контролює цю соціальну мережу. Дякую.
Пане Дмитре, на думку цілої низки українських очільників, серед них нардепи, представники розвідки СБУ, Телеграм небезпечний. І ось, аби він, ну, якимось чином допомогти українцям не бути в небезпеці, треба його як мінімум обмежити, краще заблокувати і перейти на інші платформи. Це ми особисто чули від наших гостей, які мають безпосередньо працюють з цим питанням. Однак, чи безпечніші, наприклад, альтернативи, такі як там WhatsApp, Viber, Signal також досить популярний? Чи також через деякий час проблема може виникнути і з цими месенджерами?
Коли ми кажемо про принципи безпеки, да, а я хочу їх перерахувати, це конфіденційність, цілісність, доступність інформації. Коли ми користуємось чим-то загальним, про принципи безпеки ми казати не можемо, чим би ми не користувалися. Тому, ну, добре, що сигнал, там, WhatsApp або інші знаходяться в наших дружніх партнерів там, і вони обмежені нашою аудиторією. Це дуже-дуже добре. Але треба враховувати, що вже є такі технології, як відбудова цифрового образу вашого гаджету, так, і повний контроль його. Є низка технологій, про які ми ще не знаємо, бо вони мають якийсь гриф, який може бути використаний для зняття цієї інформації, використання з метою, там, якоюсь метою. Тому зрозуміло, що принципи кібергігієни треба використовувати, незважаючи на те, яким месенджером ми користуємося, або Сигнал, або WhatsApp, або Telegram. Але Telegram за всією своєю історією, це вона не складна, її можна прочитати в Вікіпедії. Він пов'язаний з, як він там називається, це регуляторний орган, з Госкомконтролем там, або іншими органами, які контролюють ці питання на території Російської Федерації. Ну і зрозуміло, що низка його технологічних ділянок, вони розполагаються на території Російської Федерації. Це треба враховувати. Дякую.
Дякуємо ми вам за роз'яснення і на те, що саме звертають увагу на цю небезпеку, яку ми, пересічні українці, намагаємося, звісно, зменшувати, тому що звикли до того комфорту, який у нас був, і звикли користуватися цими меседжерами. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, друзі, був вранку на Дніпро ТВ. 8:30 на годиннику. Це час програми Дніпро Ньюз, після якої ми повертаємося до ранкової студії, продовжуємо обговорювання важливих тем. Попередньо попереджу, вибачте за тавтологію, що чекаємо в гості на лікаря.